Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо назофарингеальний повітропровід «Парамедик». Звертаю вашу увагу на те, що назофарингеальний повітропровід має різний розмір. Це двадцять вісім френч, тридцять френч та тридцять два френч. Френч – це одиниця вимірювання. І коли ми говоримо за їхній розмір, то обов'язково потрібно звернути увагу на діаметр назофарингеального повітряпроводу та довжину назофарингеального повітряпроводу. Діаметр указує нам одиницю вимірювання френч, або ще на деяких назофарингеальних повітряпроводах може бути указано традиційний вимір в міліметрах. Наприклад, ай ді – це зовнішній діаметр, і він у тридцять другому повітряпроводі сім цілих п'ять десятих міліметра, у тридцятому сім міліметрів, у двадцять восьмому шість цілих п'ять десятих міліметра. Для чого потрібно знати розміри назофарингеальних повітряпроводів? Для того, щоб якісно відновити прохідність дихальних шляхів. Тому для кожної людини буде розмір індивідуальний. І для того, щоб це зрозуміти, потрібно виконати замір. Якщо ми говоримо про повітряпроводи, то довжина повітряпроводу сім цілих п'ять десятих міліметра в діаметрі складає сто п'ятдесят п'ять міліметрів, тридцять френч, сто тридцять сім міліметрів, двадцять вісім френч, сто тридцять сім міліметрів. Також на рахунок структури повітряпроводу ми бачимо, що він має вигнуту форму, тобто це допомагає зорієнтуватися, як його правильно встановити. Один край загострений для того, щоб він досить добре проходив в носовій порожнині. Інший край розплюснутий для того, щоб він не пройшов глибше. Ось саме цей край буде видно у людини, в якої встановлений повітряпровід.
В цій моделі в розплюснуту частину також встановили пластиковий фіксатор для того, щоб можна було з легкістю дістати або встановити його знову. Нагадую, що всі повітряпроводи вони тільки для одноразового використання. Тому повторно використати його вже буде неможливо, тому що він вже буде в біологічних рештках, і при позбавленні від біологічних рештків він просто може пошкодитись. Обов'язково перед тим, як використати назофарингеальний повітропровід, потрібно виконати замір, тому що вони можуть бути різних діаметрів, різної довжини, і потрібно виконати правильний замір. Замір виконується від крила носа до мочки вуха. Ось ми бачимо, що цей повітропровід підходить даному манекену. Якщо ми візьмемо розмір більше і виконуємо замір від крила носа і до мочки вуха, то ми бачимо, що він більшого розміру, тому він не підходить для цього манекену. Як встановлюється повітряпровід? Для того, щоб це було краще видно, ми використовуємо манікен, в якого буде відсутня одна щока і буде добре видно, як проходить повітряпровід. Обов'язково перед тим, як встановлювати повітряпровід, потрібно його змастити лубрикантом, далі завести його в ніс на пів сантиметра і потім вертикально продовжувати заведення в нижньому носовому ході. Якщо ви встановили його правильно, то ніяких складностей не буде. Він досить добре пройде по нижньому носовому ходу і зайде за корінь язика. Цим самим він піднімає його і забезпечує прохідність дихальних шляхів. Тобто, якщо людина дихає, то повітряпровід просто піднімає корінь язика і не дає можливості язику щільно прилягати до задньої стінки глотки. Дякую за увагу. Якщо вам сподобався даний огляд, ви можете подивитися інші огляди на засоби тактичної медицини.